Кількість постраждалих у Миколаєві зросла попередньо до 9 осіб, серед них двоє дітей. Йдеться про наслідки ракетного удару агресора Російської Федерації. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Дві ракети, ймовірно, «Іскандер- М», були запущені з окупованого Криму вчора о 13:55 та 14:07. Удар відбувся по інфраструктурному об'єкту. За словами очільника обласної військової адміністрації Миколаєва, внаслідок ракетної атаки у лікарні загинула одна людина, ще дев'ятеро людей отримали поранення, з них двоє дітей. Постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, цивільні автомобілі, також зруйновані ділянки мережі зовнішнього освітлення, частина трамвайних колій та контактної мережі. Ведуться відновлювальні роботи.